А там ви бачили окремий вхід через металораму, так?
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго вечора.
Це я, Олександр.
Здравствуйте, мене звати Настя.
Добрий день.
Оксана.
Добрий день. Це гості до нас. Хочуть подивитися, як живуть народні обранці. Єдине, що я змінив місце проживання, був на 2 поверху нижче. Будь ласка, проходьте.
А все стандартно
Ну, кімната точно стандартна.
чи ні?
З чотирьох то і важкувато розвернутися. Кімната стандартна, трошки по-різному меблі і різні меблі, да? Ну, тобто ремонт. Десь кращий, десь гірший, десь дерев'яні вікна, десь пластикові. От я чому переїхав, тому що дуже дуло з вікна, і тут хоча б пластикові, ну, якась є енергозберігання краще.
Угу.
Ну, я не вибирав, який номер мені дали, а потім деякі депутати попереїжджали на квартири, тому звільнилися номера.
Ага.
Бачите, ось обігрівач є. Стоїть, тому що достатньо прохолодно. Зараз на вулиці потепліло.
Угу.
Уже там нульова температура, а коли мороз, то стандартного опалення не вистачає.
А ви не...
Ну, 18-20, мабуть, це ненормально. Це якщо нижче 18, тоді вже там треба звертатися і так далі.
Ага.
Я думаю, нормально це, ну, хоча б вище 21, там 4, ну, десь так, да?
Угу.
21-24, щоб комфортно було.
Скільки ви тут проводите часу?
Фактично тільки переночувати.
Не приходить?
То раніше 9-10 вечора не приходжу.
А ви не думали знімати житло? Ну, тобто за ці самі гроші, от сьогодні я позвонила депутатів, говорять, що зручніше двокімнатна квартира.
Логіка є, я також для себе обмірковую, в принципі, з родиною однозначно краще, але поки що не прийняв таке рішення.
Угу.
Родина в Чернігові у мене, маленький син 1,5 роки, тому поки що не наважуюсь всіх перевозити.
Угу. Сюди ви їх не перевозили ще?
Ну, сюди точно немає куди. Один раз чи двічі були, ну, бачите, тут втрьох уже тіснувато.
Угу. А як звукоізоляція? Вам не заважає спати шумні якісь сусіди?
Та ви знаєте, сусідів майже нема. Тут ще, я знаю, на поверх 1-2 нардепа живуть, але ніколи нікого не чую.
Не.
Більше заважає, якщо або шум на вулиці, там ще якісь бувають заходи і так далі.
Угу.
Тоді дуже чути. Ось можете вийти, до речі, на балкон. Єдина, одна з невеликих переваг цього номеру і взагалі готеля, це, звісно, Вид на місто, да? На Верховну Раду. Ну і зручність, перевага з квартирою, що 100 метрів.
Угу. А де ваш комітет?
І у мене комітет на інституції, комітет з питань будівництва ЖКХ, де я працюю заступником.
Ага. І його не.
Харчування можна самостійно організовувати собі і так далі. Звичайно, тут номера готелю таких нема умов.
Угу. А ви снідаєте тут же, воно ж входить в Ні, ні.
Ні, ні. Як правило, снідаю в Верховній Раді, пішли всередину, щоб не мерзнути.
Окремо.
Як правило, снідаю в Верховній Раді, та і, в принципі, обідаю і вечеряю. Тут ресторан є, але достатньо дорого. Тобто сніданок десь вже більше 100 гривень, 150.
Угу.
В Верховній Раді можна вдвічі дешевше десь такий сніданок.
А вас не ображає, що про депутатів часто пишуть, що витрачають кошти державні на готель? Ну, як ви до цього ставитесь?
Ну от ви знаєте, іноді я бачу, зустрічаю такі матеріали, що взагалі, я бачу, нардепам видають на руки кошти на проживання. Це неправда. Ось ви якраз до мене прийшли, у нас сьогодні 1 лютого. І ось кожному нардепу, хто живе в готелі, приносять ось такі акти надання послуг. Це державне підприємство, наш готель, де ми знаходимося, Верховна Рада. І тобто я підписую про оплату. Ось бачите, 6,6 фактично. Це я підписую оплата за готель.
Це плата за номер.
Тобто на руки ніхто не видає нардепам гроші на проживання, а вони перераховуються з Верховної Ради фактично на рахунок цього готеля. Але я підписую, що мені такі послуги були надані.
Угу.
Ну, це тому що.
Ну, я, як чоловік невибагливий, ви бачите, в принципі, нормальні умови, номер невеликий, але враховуючи те, що мені тільки треба переночувати тут, або іноді там щось почитати, якісь документи на ніч або зранку, то мені достатньо. От я сьогодні приїхав після вихідних, бачите, нормальні умови, білизна чиста, тобто нічого немає тут люксового якогось, да, але, в принципі, і скарг я особисто не маю.
Угу. Ну, жити, не думати про бит, да? От як ви вважаєте про побут?
Ну, давайте так. Якби була достатня заробітна плата хоча б на рівні тієї, яка була до війни, тобто в попередніх скликаннях, це було 17 тисяч гривень, коли долар був 5. Да? Сьогодні 4700, ось я сьогодні отримав заробітну плату, 4700 у нас вона, як і весь минулий рік. Звичайно, що за 4700 я тут 5 днів проживу, якщо я буду оплачувати зарплати, правильно? Без харчування, мається на увазі, вже не залишиться коштів ні на харчування, ні на що інше. Тому, враховуючи такі умови, звичайно, така необхідність є. І всі народні депутати, які Не місцеві, і в яких немає житла в Києві, немає можливостей, звичайно, вони користуються такою пільгою.
Угу.
Звичайно, що з таким рівнем заробітних плат, як сьогодні, то народним депутатам просто не буде де, не буде умов для роботи.
Угу.
Ну, як правило, я костюм ось, я в шафу зараз вам покажу.
Якось тиждень людина вже
Костюми я не вожу туди-сюди, ось у мене штук 5 їх є, а звичайно рубашки я забираю додому попрасувати. Ось туфлі у мене також ті, які постійно в Києві, щоб не возитися туди-сюди. Ну, це вже таке, там джинси, вільний одяг, щоб десь ввечері. Краватки, галстуки.
Угу. А чи є у вас дозвілля, можливо, хобі, можливо, щось привозити сюди? Я не знаю, теніс або
<laughs> Да ні, тут...
карти, не гукаєте нардепів ще грати.
Ні, ну таких,
шахмати.
Шахмати.
як правило, ось, якщо є час, то можу почитати або новини, або якусь книгу. До речі, мій товариш Євген Магда, відомий політолог, таку книгу написав нещодавно «Гібридна війна щодо останніх».
Ага. Угу. Ви вже прочитали її?
Ось якраз і мені підписав. Ну, почав читати. Я зараз читаю ось іншу книгу, якраз сьогодні привіз з Чернігова. Ось, Жерар де Вільє, це така вже якби більш...
Щоб відпочити, да, після роботи?
Да. А так, ну, на дозвілля немає часу. Ми, чесно кажучи, з колегами вирішили організуватися бігати зранку.
Угу.
Ну, зараз трошечки погодні умови не дуже дозволяють, але я думаю, почнемо якраз як тільки почне підсихати.
Маріїнська. А хто у вашій?
До речі, я думаю, у вас цікаве харчування, ми частково торкалися. Як бачите, кухні немає ось у нас, але, звичайно, туди так можна тільки якісь напої, вон кефір у мене там. Ну, дружина у мене більше цим займається. На готування також часу у мене немає. Дружина в декретній відпустці з маленькою дитиною, тому...
Угу.
Ну, в ванну також треба вам, мабуть, одному заходити, бо місця не так багато.
Да, це нам.
Тобто,
Нівея у вас російська?
ви знаєте, не задавався питанням, уже якийсь час вона у мене є, ця піна для бриття, тому не знаю. Ну, гроші у мене ті, які завжди з собою карманні, тобто зрозуміло, що тут
Скільки на даний момент у вас в кишені чи в гаманці от є коштів, якщо не секрет? Да, якщо не секрет.
показати вам треба. Зараз гляну.
Можете відмовитись, це ваше.
А які проблеми? Ну, бачите. Ну, 1000 гривень, да. 1000 гривень з мелкими.
Ну, це вам вистачить на тиждень?
Я думаю, так.
Угу.
Є різні ходять чутки щодо вартості їдальні Верховної Ради. Хтось пише, що взагалі шара там по гривні. Я, як правило, снідаю десь пів восьмої, восьмій встаю, пів дев'ятої в Верховну Раду йду. Якщо на дев'яту фракція снідаю, беру там творожок з сметаною, з медом, каву або чай, то це обходиться 40 гривень.
Угу.
Тобто, якщо обід, то це вже десь 100 або і більше 100 гривень. Перше, друге, третє і так далі. Тобто, ну, грубо кажучи, 150 до 200 гривень можна три рази похарчуватися, це нормально. Тому що якщо в ресторані можна зайти в готель Київ, якщо ви зараз захочете, то це, як правило, ну, або такий легенький обід, або сніданок на ці кошти. Арсен Аваков і Андрій Парубій.
Угу.
Тобто, ну, це
Угу.
Аваков живе в готелі?
да, вище десь, чи 15, чи 16 поверх. В готелі національному мені кажуть, ну, я там був у наших колег, то більше трішки номери.
Угу.
Але він вже трішечки далі. Ну і готель Україна на Майдані також. Це три готелі, які є у власності Верховної Ради.
А умови у них які?
В Україні не був в готелі. Національний десь такий самий рівень.
Приблизно скільки?
13-й поверх у вас, ви не забобонні?
Та яка різниця? Навпаки. <laughs>
Тобто ви для себе так, щоб резюмувати, вирішуєте, залишатися в готелі чи все-таки...
Ну, я рік уже над цим думаю, поки що все-таки, думаю, в готелі менше буде проблем. Окей, все, до побачення.
До побачення.